Твій друг пропонує допомогти з переїздом. Перша думка: круто, менше тягати коробки. Друга, майже миттєва думка: а що йому від мене треба? Колега хвалить твій проект. Замість простого «дякую» твій мозок запускає повний спектральний аналіз. Йому щось потрібно. Він хоче, щоб я прикрив його зміну. Або це сарказм. Знайома ситуація. Ти бачиш приховані мотиви, маніпуляції та складні схеми там, де інші люди бачать просту доброту, дружбу або збіг обставин. Ти не параноїк, ти просто втомився. Втомився бути детективом у власному житті, де кожна соціальна взаємодія – це потенційна справа для розслідування. Це виснажує, це ізолює, і найгірше – це змушує тебе відмовлятися від стосунків, які могли б стати для тебе опорою. Давай розберемося, чому твій мозок налаштований на такий цинічний лад, і головне, як його переналаштувати. Причина номер один. Твій минулий досвід – це твій особистий прокурор. Якщо тебе колись зраджували, використовували або обманювали, твій мозок зробив логічний, але небезпечний висновок. Людям довіряти не можна. Крапка. Це захисний механізм. Твоя психіка, як переляканий охоронець, вирішила стріляти на ураження при будь-якому натяку на небезпеку, навіть якщо це просто доброзичлива посмішка. Цей досвід створює так зване упередження негативу. Це когнітивне викривлення, через яке один поганий досвід важить для нас більше, ніж 10 хороших. Одна зрада друга отруює спогади про роки дружби. Одна маніпуляція змушує сумніватися в сотнях щирих компліментів. Причина номер два. Теорія прив'язаності. Твоє дитинство написало сценарій. Якщо в дитинстві ти засвоїв, що любов і турбота були умовними, їх треба було заслужити, випросити або вони з'являлися непередбачувано, ти виріс з переконанням, що всі стосунки так працюють. Ти не віриш у безумовну доброту, бо ніколи її не бачив у чистому вигляді. Для тебе будь-який добрий вчинок – це аванс за майбутню послугу. Це тривожний або уникаючий тип прив'язаності. Мозок просто відтворює знайомий патерн. Любов і дружба – це транзакція. Завжди шукай, де дрібний шрифт. Причина номер 3 – проекція. Ти судиш інших по собі. Це незручна правда, але іноді ми підозрюємо інших у тому, на що здатні самі. Якщо ти сам іноді робиш щось з корисливих мотивів, Твій мозок припускає, що й інші так роблять. Ти пропонуєш допомогу, таємно сподіваючись, що тобі допоможуть у відповідь. І коли хтось пропонує допомогу тобі, ти автоматично шукаєш цей прихований рахунок. Це не означає, що ти погана людина. Це означає, що ти людина. Всі ми іноді діємо, виходячи з власних інтересів. Проблема починається, коли ти бачиш тільки це і нічого більше. Отже, минулий досвід, дитячі патерни та власні проекції створюють ідеальний шторм підозрілості. Твій мозок не ворог, він просто намагається тебе захистити, використовуючи застарілі дані. Що з цим робити? Просто сказати собі «перестань так думати» не спрацює. Потрібна стратегія, назвемо її контрольована довіра. Крок перший. Розпізнай назви. Коли в голові вмикається детектив, не сперечайся з ним. Просто скажи: «Ага, це знову ти, мій внутрішній цинік, я тебе бачу». Це техніка з mindfulness. Ти не ототожнюєш себе з думкою, а спостерігаєш за нею. Це створює дистанцію. Думка – це не ти. Це просто автоматична реакція. Крок другий. Перевір факти, а не почуття. Твої почуття – це гіпотеза, а не доказ. Запитай себе, які об'єктивні докази є, що ця людина хоче мене використати? Чи робила ця конкретна людина щось подібне раніше? Чи я просто переношу на неї досвід з кимось іншим? Відділяй минуле від сьогодення. Крок третій. Створи альтернативні сценарії. Твій мозок за замовчуванням пропонує найгірший варіант. Твоя задача – запропонувати йому ще кілька. Колега похвалив звіт. Сценарій номер 1 – автоматичний. Він щось задумав. Сценарій номер 2 – можливо, йому справді сподобався звіт. Сценарій номер 3 – можливо, у нього просто гарний настрій і він роздає компліменти. Ти не змушуєш себе вірити в хороше. Ти просто визнаєш, що існує більше однієї версії реальності. Це знижує тривогу. Крок четвертий. Практикуй довірливе тестування. Не треба кидатися з обіймами на першого зустрічного. Почни з малого. Дозволь колезі пригостити тебе кавою і не намагайся одразу ж віддати борг. Поділися якоюсь незначною особистою історією і подивися на реакцію. Це як тренування м'яза. Чим частіше ти робиш маленькі кроки довіри, які виправдовують себе, тим сильнішим стає твій м'яз довіри. Крок п'ятий. Фокусуйся на діях, а не на здогадках. Найкращий показник намірів людини – це її поведінка впродовж тривалого часу. Одна дія нічого не означає. Але якщо людина стабільно підтримує, слухає і поважає твої кордони, це дані, це факти.
І вони набагато надійніші за твої тривожні фантазії. Важливий момент: ця стратегія не про те, щоб стати наївним. Шахраї та маніпулятори існують, і твій внутрішній детектив іноді буває правий. Мета не звільнити його, а перевести з посади головного прокурора на посаду консультанта. Ти слухаєш його думку, дякуєш, а потім перевіряєш факти. Світ не ділиться на святих, які бажають тобі тільки добра, і шахраїв, які хочуть тебе використати. Більшість людей знаходиться десь посередині. Вони можуть допомогти тобі з переїздом, бо вони хороші друзі, і водночас вони будуть раді, якщо ти колись допоможеш їм. І це нормально, це не маніпуляція, це взаємність. Перестати шукати приховані мотиви – це не про те, щоб сліпо довіряти світу, це про те, щоб повернути собі право на спокій, це про те, щоб заощадити свою ментальну енергію для справді важливих речей, а не витрачати її на розшифровку кожного погляду і слова. Дати шанс довірі – це не наївність, це прагматичний вибір на користь власного ментального здоров'я. Спробуй, почни з малого.